Вітаю вас, любі друзі, з вами містер Стратег, і я продовжую бавитись з беткою Bedrock версії, поки не вийшов snapshot на Java, хоча в цілому то не має значення, на чому бавитись. Коли я у минулий раз розповідав, що саме додали в цей дроп, що саме буде в цьому оновленні, я забув на емоціях розповісти про те, що у мідного голема є обмеження. Він може відкрити лише 10 скриньок. Тобто він бере речі з мідної скриньки і потім може відкрити 10 скриньок звичайних, поки в нього не почнеться цикл спочатку. І от зараз у мене мідний голем займається сортуванням. Я дав йому певну кількість речей. Ось цю кількість речей я йому дав. Тобто я дав йому 10 ось цих предметів і ще 3 ось цих предмети. І зараз він займається сортуванням саме пороху. І що відбувається? Ось у мене стоїть 10 скриньок поблизу до мідної скриньки і 2 скриньки поодаль. Перші 10 предметів він відсортував без перешкод. Він просто брав предмет, шукав вільну скриньку, клав туди перші 16 предметів, потім клав туди інші 16 предметів, і так дійшло до 10 скриньок. Але коли почалася 11 скринька, тобто зараз у нього поблизу немає вільних скриньок. Йому треба якимось чином випадково знайти цю 11 або 12 скриньку. І з якимось шансом в нього це виходить. Але йому на це потрібно декілька разів обійти усі скриньки і в якийсь із разів або забути про ці дві скриньки, або, наприклад, зупинитися тут і, починаючи цикл спочатку, йти не у зворотньому напрямку, як він пішов зараз, а піти ось таким чином. І тоді він побачить цю 11-ту для нього скриньку. І поки він цього не зробить, поки він випадково не знайде цю 11-ту скриньку, він буде ходити по колу між цими 10 скриньками і шукати, куди покласти цей порох. І він буде кожного разу зупинятися на 10-й скриньці, стояти там 20-30 секунд, не знати, що з цим робити. Ось він пішов кудись гуляти, в нього все ще порох в руках, він не розуміє, що робити, і ось він почав новий цикл з середини цього ряду. І є шанс, що через те, що він почав... Ні, він вирішив повернутися назад. Якби він продовжив шлях сюди, а не повернувся назад, була б ймовірність того, що він зачепить ці дві скриньки. І, ну, шанс не нульовий, шанс є, тому що він вже 16 порохів сюди поклав, і ми це бачимо тут. Але поки він не знайде цю 11-ту скриньку, або поки ви йому не скажете, що в цій скриньці, наприклад, є порох, і сюди можна покласти ще порох, він буде ходити по колу, і він не викине предмети, він не поверне їх назад у мідну скриньку, він буде з ними ходити, і щоб у нього їх забрати, його треба або вбити, або дати йому вільну скриньку, тобто, умовно, я можу зараз звідсіля забрати усі мішочки, і тоді він знайде цю скриньку.
Або ж чекати, поки він випадково якимось чином все ж таки дістанеться до цієї скриньки і покладе туди порох. Шанс, ну, не знаю, 1 на 3, 4, 5 циклів. Тобто в цілому шанс є, можна дочекатися, поки він це зробить. Але є нюанс. У мене зараз стоїть 12 скриньок, а предметів я йому дав 13. Тобто 12 скриньок він з якоюсь ймовірністю знайде, але 13-ї скриньки фізично не існує. І він буде з цими предметами ходити по колу і шукати, куди ж їх втулити. Якби у нього був механізм, типу, я не знайшов, куди це покласти, я повертаю це в мідну скриньку і беру наступний предмет, тобто вивільняю таким чином цикл пошуку, вивільняю таким чином свої руки і беру шукати інший предмет. Або все ж таки, як я казав під час огляду цього оновлення, щоб він клав у будь-яку скриньку, от він, наприклад, пройшов 10 скриньок, не знайшов вільної скриньки. І він просто бере і кладе, якщо є десь вільне місце в одній з 10 скриньок, тобто у нього перший цикл – це цикл пошуку, а другий цикл – це цикл пошуку вільної клітинки в скриньки. І просто би клав, умовно, де у мене зараз лежить редстоун, він би взяв і поклав сюди порох, тому що тут є вільне місце, його тут до біса. Але ні, йому потрібно прям вільне місце повноцінно. І от він, дивіться, ми скільки зараз з вами розмовляємо, хвилин 5, він все ж таки знайшов цю скриньку, тому що він почав цикл якось не з цих скриньок, а десь зсередини, і він зміг зачепити цю скриньку, я її зламав. <laughs> Він зміг зачепити цю скриньку і все ж таки покласти туди предмети. І зараз він взяв новий предмет, якого немає в цих скриньках, і йому треба зачепити тепер ось цю 12-ту скриньку. Знову ж таки, шанс є, але він не надто прогнозований. Він може бути от 5 хвилин, а може бути 25 хвилин. І якщо вас це не турбує, якщо ви просто прийшли, скинули йому купу речей, і він там сам бігає по складу і сортує речі, добре, в цілому це може так існувати, і, скоріш за все, це буде так існувати. Але ми повертаємося до питання, що первинне сортування все ж таки первинний менеджмент бази на плечах гравця. Тобто йому треба спочатку, якщо він приніс 32 нових предмети, яких ще ніде немає, йому треба покласти хоча б по одному предмету, хоча б в якусь скриньку. І тоді голем буде їх сортувати. У вас може бути і 100 нових предметів. Точніше, у вас може бути значно більше предметів, які ви принесли голему. Але якщо вони ніде не розсортовані попередньо, голем не зможе їм знайти місце. Якщо у вас стоїть умовно 10 подвійних скриньок і в них лежить 100 різних предметів, голем зможе їх відсортувати і скільки б ви йому їх тут не принесли. Але якщо це прям супер новий предмет для голема, Шанс, що він знайде для нього місце, ну, о, до речі, він знайшов цю скриньку. Він знайшов цю скриньку швидше. Це поки що рекорд, він знайшов її за 1,5 хвилини. Я до цього сидів і спостерігав за цим хвилин 20, і він 20 хвилин не міг знайти нову скриньку, але, бачите, тобто, дуже великий рандом. Зараз він знайшов це за 1,5 хвилини, а до цього я сидів 20 хвилин і нічого не відбувалося. В такому випадку є сенс будувати маленькі кімнатки, в яких буде лише 10 скриньок. Якось ці кімнатки помічати, типу, ця кімната у мене з лутом з мобів, а наступна кімната у мене з лутом, наприклад, з корисні копалини з шахти. А наступна кімната у мене лише будматеріали, там, ті, які можна здобути лише в шахтах, там камень, андезит, діорит, граніт. І в кожну кімнату ставити свого мідного голема, зачиняти цю кімнату, щоб голем не виходив з неї, щоб він ходив тільки серед цих 10 скриньок. І таким чином, ну, виходить, у вас є первинне сортування предметів по кімнатах, а потім вже ви видаєте це големам. Але якщо у вас великий склад, одного голема вам не вистачить. Бо, по-перше, він просто не охопить усю кількість цих скриньок, бо от 10 скриньок, ну це не надто багато. Якщо їх поставити один на одну, то це в цілому то дві стіни і все. Ну, тобто, це доволі маленька кімната. Тобто, якщо у вас звичайний склад там 100 скриньок, то вам потрібно 10 големів, щоб вони ці 100 скриньок опрацьовували. От. Тому я вважаю, що все ж таки було б добре, якби він клав новий предмет, який він не зміг знайти куди покласти, просто у будь-яку вільну скриньку, або повертав її назад з натяком на те, що я не знайшов для неї місце, розсортуй її, будь ласка, сам. Це було б логічно. Але в цілому голем мені подобається. Мені дуже подобається, як він виглядає, мені дуже подобається, яка у нього анімація, як він себе поводить, тобто оце от, як він відкриває скриньку, як він кладе туди речі, як він крутить головою, щоб просканувати навколишнє середовище, як він розводить руками. Тобто у нього значно більше анімацій, ніж, наприклад, у тієї ж самої вівці. Або, наприклад, у того ж самого зомбі. Тобто нові моби в грі, вони прям крутезні. Mojang прям над ними старається. Якби вони ще й переробили анімацію усім старим мобам, але це, напевно, вже тема для іншої дискусії, тут зараз не про це. В цілому, мідний голем мені подобається. І те, як він взаємодіє зі скриньками, такий кумедний чувачок бігає по базі, якусь роботу проводить. Для звичайних гравців, які не знаються на редстоуні, це взагалі буде супер, тому що не треба будувати величезні автосортувальні ці от склади з редстоуном, Достатньо просто одного голема на невеличку купку скриньок, і це вже буде працювати. Тобто для гравців, які не хочуть заморочуватися з механізмами, я певен, що цей голем значно спростить життя. Та й більше того, я певен, що гравці, які знаються на редстоуні і вміють будувати механізми, вони знайдуть цьому голему застосування в механізмах. Я в цьому певен. У нас гравці в minecraft дуже-дуже кмітливі. І якщо подивитись, скільки механізмів існує, які автоферми існують, то це можна просто з глузду з'їхати, до чого доходить іноді фантазія деяких гравців, і що вони можуть зробити з базовими речами в minecraft. Але все одно голем прикольний, мені подобається. Я певен, що я їм буду користуватися, я певен, що більшість гравців будуть їм користуватися частіше, ніж тим же самим Елаєм, який у минулий раз переміг голема на голосуванні. Мені подобається, що Mojang повернулися до цього голема і все ж таки впровадили його у майбутнє оновлення. Будемо дивитися, що буде далі, можливо, вони рано чи пізно додадуть взагалі усі речі, усіх мобів, усі біоми, які були раніше на голосуваннях, в якості дропів. Це буде, на мій погляд, максимально крутезне рішення, тому що у вас вже були ідеї, ви вже могли їх додати в гру, а тепер у них є маленькі дропи, які дозволяють додавати ці маленькі ідеї до гри і таким чином додати в гру усіх мобів, усі біоми, все, що вони вигадали протягом останніх 10 років. А вам, любі друзі, дякую за увагу. Ось таке невеличке експеримент невеличкий з големом, щоб подивитися, як він буде взаємодіяти все ж таки зі скриньками та предметами, які він буде сортувати самостійно. Сподіваюсь, це було цікаво і корисно для вас. Пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал, розповідайте друзям. До зустрічі у наступних відео та тихого і мирного неба вам!